Вітаю з Новим роком! Канікули – час попрацювати і систематизувати свої знання. Ми сьогодні починаємо розмову про задачі з параметрами. По-перше, я поділила їх на групи. У мене зліва записані рівняння. Я сподіваюся, що ви це бачите. В правій колоночці в мене нерівності. Так, впевнена, що всі вміють це відрізняти. Далі, що таке задачі з параметрами? Усі завдання, крім змінної х, ми домовилися з вами, що х – то наша змінна, яку ми будемо знаходити, містять ще й а. А – це число, ми будемо називати його параметром. До речі, можуть ще бути параметри b, c і так далі, але в нашому сучасному З Н О параметр позначається тільки а. Ну, так зустрічається. Відразу поділили на групи рівняння та нерівності і будемо розглядати в паралельному порівнянні. Спочатку розглянемо лінійні, потім квадратні, дробово-раціональні з модулем і ірраціональні. Все зробимо поступово, але спочатку я попереджаю вас, що це рівень дитячий садочок, більш складні задачі в нашому курсі параметри на сайті МАТЕМАТИЧКА. Якщо вам це цікаво, дайте знати, і ми починаємо працювати. Почнемо з лінійних рівнянь та нерівностей з параметром. Коли в сьомому класі ви вивчали лінійні рівняння, вже тоді теорію ви записували з деякими коефіцієнтами А та Б. То є числа, саме параметри. Тому ви все знаєте, просто на практиці, коли ми будемо розбиратися, буде легше з'ясувати все. Починаємо. Як завжди, вирази, які містять змінну, а змінна то х, переносимо в ліву частину, при цьому змінюючи знак на протилежний. Вирази числові, а то число, ми переносимо в праву частину, тоді буде в нас а мінус два справа. Перший крок виконали. Коли ми б, наприклад, отримали п'ять ікс мінус два ікс, тоді б ми звели подібні доданки. Так само й тут, але ми не можемо порахувати. Ми можемо просто х винести за дужки. В дужках буде а мінус два, праву частину я поки що переписую. Далі, наприклад, отримали б ви п'ять ікс дорівнює десять. Що тоді? Ви б поділили на п'ять обидві частини, так? Так і тут. Множили на а мінус два, будемо ділити на а мінус два. Але, увага, оцей коефіцієнт ми можемо на нього ділити, якщо він не дорівнює нулю. Тому ділення можемо зробити, якщо а мінус два не дорівнює нулю, тобто а не дорівнює двом. Ділити я буду, запишу в стовпчик, а, тому що знак ділення, то є дробова черта, можна замінити а мінус два поділити на а мінус два. При цьому, саме в цьому рівнянні можна скоротити. І я отримую х дорівнює одиниці. Цей корень буде для будь-якого значення параметра, крім двох. Оце перший випадок. А тепер розглянемо другий. Що буде, якщо а дорівнює двом? До речі, а я називаю ключовий параметр. І відразу, ну це мій такий алгоритм, я його для запису подальшої відповіді записую на координатній прямій. Для параметра а позначаю цю двічку, я обов'язково запам'ятаю її.
Що буде, коли а дорівнює два? Я беру цю двічку і підставляю тепер до цієї строчки. Можна, до речі, до першої. два мінус два тут буде нуль. І тут так само два мінус два буде нуль. Гляньте, нуль ікс дорівнює нулю. Я навіть пропишу це, щоб ви зрозуміли. Х помножити на нуль дорівнює нулю. Що отримаємо? нуль дорівнює нулю. Це ж правда? Це правильна рівність. Якщо рівність, яку ви отримали, є правильною, тоді розв'язком є будь-яке число. Я кажу х є r. Ну, хто вже вивчив в восьмому класі, знає, що то будь-яке дійсне число, множина дійсних чисел. Можете просто написати будь-яке число, безліч розв'язків дане рівняння тоді має. Тепер ми вже розв'язали, нам потрібно записати відповідь. І от найскладніше чомусь усі записують відповідь. Погляньте, оця моя схемка зараз дуже допоможе. Є можливість, коли а не дорівнює двом. Це інтервали, де а менше двох, більше двох. От кругом тут х дорівнює одиниці. Не плутайте, це не метод інтервалів. І зліва, і справа від двійки. А якщо а дорівнює двом, це особливий випадок. Тут х будь-яке дійсне число. Оця схема є підказкою для відповіді. Якщо а належить двом проміжкам, ну не дорівнює двом можете написати, від мінус нескінченності до двійки, від двійки до нескінченності в об'єднанні, тоді ми говоримо, що можна написати тоді, я можу пропускати, якщо я поспішаю, тоді х дорівнює одиниці. Якщо а дорівнює двом, зараз дуже стараюсь і пишу красиво, тоді х будь-яке дійсне число, х є r, розв'язано. Зауважте, найважливіше, ну, взагалі алгоритм той самий, але найважливіше при діленні кажіть, що цей коефіцієнт не дорівнює нулю, тоді поділіть. І погляньте, що буде, якщо він дорівнює нулю. Все, розв'язано. Тепер розглянемо дуже схожу лінійну нерівність. Як і в рівнянні, переносимо вирази, які містять змінну х вліво, усі числові вправо, х виносимо за дужки і далі починається відмінне. Дивіться, якщо в рівнянні ми розглядали, коли цей коефіцієнт не дорівнює нулю, а потім дорівнює нулю, то в нерівності ще важливий його знак. Якщо тут мінус, від'ємний знак цього множника, то, згадайте теорію, в дев'ятому класі казали, увага, відбувається зміна знака. Оце найважливіший момент. Тобто, якщо, і це буде мій перший випадок, який я розглядаю, а мінус два менше за нуль, ну тобто а менше двох, от тоді тут буде знак мінус, а при діленні на від'ємне ми замінимо знак на протилежний знак нерівності. І я отримаю х більше. Давайте я поділю а мінус два на а мінус два, пропишу, щоб було усім зрозуміло, х більше одиниці. Оце те, та відмінність, на яку потрібно звертати увагу.
Ми розглянули, коли а менше двох. І, до речі, тут відразу можна таку схожу схемку вже готувати для запису відповіді. От я нарисую таку саму, і навіть поряд нарисую, щоб ви бачили, в чому відмінність. Координатна пряма для А, параметр два. Ми розглянули, коли а в нас менше двійки. І саме тут х більше одиниці. Тепер я буду розглядати, ну всі ж розуміють, що коли а більше двійки, от саме при цьому, що тоді буде? Тоді так само ми ділимо, але знак нерівності залишиться без змін, буде х менше одиниці. Розумієте? Я пишу собі таку же шпаргалочку для запису відповіді. І третій випадок, який я буду розглядати, це а дорівнює двом. От завжди, щоб не пропустити нічого, менше, більше і дорівнює. Що тоді? Так само, як і в рівнянні, я буду підставляти до умови. Можна до першої строчки, але краще до цієї. Двієчку підставляю і пишу х помножити два мінус два – нуль. Дивіться, от сюди два мінус два – нуль. І сюди два мінус два – нуль. Що буде? Х помножити на нуль менше за нуль. нуль менше за нуль? Ні, це не є правильна нерівність. Якщо то неправильно, ми відразу пишемо х належить порожній множині. Все, нерівність розв'язано. Зверніть увагу, якщо правильна рівність, нерівність, ми кажемо будь-яке число. Якщо неправильно, кажемо порожня множина, розв'язків немає. Все, готові писати відповідь. Уважно залишається послідкувати менше двійки, більше двійки і дорівнює двом ми з'ясували, що там порожня множина. Ще раз кажу, схемка може бути вашою особистою. А належить від мінус нескінченності до двох, тоді х, в мене написано більше одиниці, від одиниці до нескінченності. Далі, якщо а дорівнює двом, пам'ятаєте, пояснювала, ми проходимо параметр від меншого до більшого послідовно, нічого не втрачаючи, тоді х належить порожній множині. І нарешті, коли а більше двох, як записати? Від двійки до нескінченності, тоді підглядаю свою шпаргалку, х менше одиниці, тоді х належить від мінус нескінченності до одиниці. Готово. Нерівність розв'язано. Звертайте увагу, тут ми розглянули три випадки, коли коефіцієнт перед х менше за нуль, більше за нуль, дорівнює нулю. В рівнянні було їх тільки два. Напишіть, наскільки ви мене розумієте. Угу. Поставте питання, якщо щось не зрозуміло. Розв'яжемо квадратне рівняння та квадратну нерівність з параметром. Нагадаю, що квадратне рівняння має вигляд ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює нулю, звичайно, якщо а не дорівнює нулю. Саме це рівняння є квадратним, але потрібно записати його в стандартному вигляді. Я пишу так: х квадрат мінус ax мінус х. Чому? Я буду зводити подібні доданки, плюс а дорівнює нулю. Саме х У нас є спільний множник, і я можу винести його за дужки. Х квадрат, я навіть мінус х винесу, буде в дужках а плюс один плюс а дорівнює нулю. Оце вже рівняння в загальному вигляді готове для розв'язування. Хто що пам'ятає? Дискримінант, формула коренів квадратного рівняння, теорема Вієта. На сторінці є і теорема коефіцієнтів, яка дозволить швидко розв'язати. От найшвидше тут за теоремою Вієта. Добуток коренів а, то а і одиничка, і саме їх сума дасть коефіцієнт перед зміною х з протилежним знаком. Тобто можна відразу сказати, що перший корінь а, другий корінь одиниця і готово. Але не усі так рівняння швидко розв'язуються, не кругом можна застосувати теорему Вієта, тому я буду показувати, як застосувати дискримінант та формулу коренів квадратного рівняння. Це корисно. Спочатку, для тих, хто перший раз бачить квадратне рівняння, скажу, що а дорівнює одиниці, це коефіцієнт перед х в квадраті, b – це коефіцієнт перед змінною х, тому це мінус, а в дужечках пишу а плюс один, не розкриваю дужки, мені так зручніше, а це – це вільний член, тобто а. Рахую дискримінант, b в квадраті буде а плюс один в квадраті, мінус чотири а це, просто напишу чотири а. Залишається звести подібні доданки, розкрити дужки, а квадрат плюс два – це формула плюс один мінус чотири а. Рахуємо, два мінус чотири а буде мінус два а. Тому а квадрат мінус два плюс один отримаємо після перетворення. Зверніть увагу, то є формула квадрат різниці, квадрат першого мінус подвоєний добуток плюс квадрат другого, тобто то є а мінус один в квадраті. І от саме коли дискримінант квадрат суми або квадрат різниці, вважайте, що вам дуже повезло, тому що не буде випадку, коли дискримінант менше за нуль. І можна відразу рахувати корені. Поїхали. х один дорівнює мінус b, слідкуйте за формулою. Мінус b в мене буде, тут було мінус а плюс один, тому буде а плюс один, плюс або мінус корень із дискримінанта. Давайте спочатку плюс, так буде легше. Корень із виразу а мінус один в квадраті, то, звичайно, а мінус один за модулем. Але оскільки ми будемо враховувати плюс або мінус, модуль ви не пишете. Я спочатку плюс а мінус один поділити на два, тобто поділити на двічку, а другий корінь так само, тільки а плюс один мінус, і змінюю знаки на протилежні а плюс один, і поділити знову навпіл. Все так само, як і в звичайному квадратному рівнянні. Тепер спрощуємо. Тут взаємно знищуються вирази. А і А два поділити навпіл буде А, один і один, два навпіл буде один. Згадайте ті корені, які я знайшла за теоремою Вієта. Все, готово. Можна вже писати відповідь, що ми маємо корені А або одиничка для будь-якого А. Тут немає обмежень. Але, зверніть на оце але. Ці корені можуть бути між собою рівні. Якщо А дорівнює одиниця, вони будуть однаковими. Я цей випадок відокремлю. Пам'ятаєте, Оця моя числова пряма, підказочка для запису відповіді, я зараз поясню. Якщо а в мене одиниця, то це буде єдиний корінь, він дорівнює один. Якщо не одиниця, менше одиниці, більше одиниці, тоді два корені і один, ікс один і ікс два. Можна не відокремлювати, але є такі задачі, де це буде впливати, тому я відокремлюю. Якщо а не дорівнює одиниці, я запишу як об'єднання двох проміжків, і тоді х дорівнює в нас, можна то, тоді то х дорівнює а або х дорівнює один, два корені. Ну і якщо а, можна писати ці слова, звичайно, я прискорююсь. Якщо а дорівнює одиниці, то х дорівнює тільки одиниця. Це найпростіше квадратне рівняння з параметрами, і ми його розв'язали. Готово! Розглянемо квадратну нерівність. Зауважу, що квадратний тричлен в ній має той самий вигляд, як і в рівнянні. І корені, нулі квадратичної функції, вони будуть такі самі. Я відразу скористаюся цим, запишу, що ікс один дорівнює а, ікс два дорівнює одиниці. Якщо буде інше, саме з цього ви починаєте розв'язування квадратної нерівності. Відразу скажу, що ті, хто не знає, як розв'язувати звичайні квадратні нерівності без параметрів, вас, вам зараз зі мною буде дуже-дуже складно. Тому спочатку розберіться, є матеріали на сторінці. Тут вітки параболи напрямлені вгору. До речі, можна розв'язувати методом інтервалів або за допомогою параболи. І тому нас цікавлять два випадки, коли ці корені різні або коли вони співпадають. Відразу видно, що при а дорівнює одиниці вони будуть рівними. Але бувають більш складні нерівності, наприклад, корені а плюс два отримаємо і один мінус три а. Як ми побачимо, де вони рівні? То я кажу таку фразу в своїх курсах: щоб їх порівняти, потрібно прирівняти. Відразу оцей параметр я називаю ключовим, він задає їх рівність. Є можливість, коли а менше одиниці, а більше одиниці або а рівно одиниці. Це є вже алгоритм розв'язування, і я відразу собі будую таку схемку. Якщо а менше одиниці, на координатній прямій показую нулі квадратного тричлена. Одиниця виколотою точкою, і а позначаю зліва від одиниці, ну тому що менше. Я буду використовувати звичайний метод інтервалів. Звичайне розташування знаків плюс, мінус, плюс, обираю більше за нуль, готово. Ви можете параболою розв'язувати. Далі, якщо а більше одиниці, знову будую координатну пряму, але тут у нас уже по-іншому буде одиниця, а а буде справа, воно ж більше одиниці. І знову звичайне розташування знаків. Я обираю відразу інтервали, де плюс, тобто розв'язуємо ж більше за нуль. І це підказочка для відповіді. І залишається там, де а дорівнює одиниці, розглянути.
Хто добре знає теорію, відразу бачить, що в нас знак буде не змінюватися, це корінь парного степеня, якщо говорити про метод інтервалів. Я будую схемку, показую одиницю, і саме тут в мене буде і зліва, і справа від одиниці плюс, і нам зайдуть два проміжки в об'єднанні. Якщо вам так важко визначати, ви можете оцю одиничку підставити до умови, і ви отримаєте нерівність х мінус один в квадраті більше за нуль. І далі розв'язати вже звичайну нерівність без параметрів. Все, ми розглянули три випадки. Тепер пишемо відповідь. Я писала таку схемку для того, щоб нагадати вам, що я записую відповідь по параметру зліва направо. Спочатку розгляну менше одиниці, потім дорівнює, потім дорівнює одиниці, потім більше одиниці. Ну, такий мій авторський алгоритм. Мені здається, це чітка система взагалі. Я все чітко, <laughs> дуже чітко розклала по поличкам. Поїхали. Якщо а менше одиниці, від мінус нескінченності до одиниці, тоді, або то я буду писати нижче, бо багато писати, підглядаю до розв'язування, пишу х належить від мінус нескінченності до а в об'єднанні від одиниці до нескінченності. Далі я опишу, що буде, якщо а дорівнює одиниці. Підглядаю, це в мене в третьому пункті описано, два інтервали в об'єднанні. Х належить від мінус нескінченності до одиниці і від одиниці до нескінченності. Комусь здається, що то одне і те ж саме. Ні-ні-ні. І нарешті, якщо а більше одиниці, від одиниці до нескінченності, дивлюся, в мене два інтервали, і я записую тоді х належить від мінус нескінченності до одиниці в об'єднанні від а до нескінченності. Готово, це вже є розв'язок. Якщо все послідовно виконували, то записати відповідь не так складно, за рисунками все легко. Я сподіваюся, ви розібрались, як це робити.